Вітаю на Першому Подільському. Ракетний удар по центру міста Суми. Більшість прокурорів із фейковими інвалідностями залишаються на своїх посадах. У поліції області розповіли деталі автотрощі на Красилівщині. За крадіжку автомобіля житель Городоччини отримав п'ять років тюрми. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші події. Росіяни нанесли ракетний удар по центру міста Суми. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Постраждало кілька багатоквартирних будинків, школа, дитячі, лікарняні заклади. На момент прильоту діти та вчителі знаходилися в укритті. Інформація про постраждалих уточнюється. Наразі відомо про двадцять вісім поранених, із них чотири дитини. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Рятувальні служби працюють над ліквідацією наслідків. Міністерство охорони здоров'я скасувало інвалідність сімдесяти чотирьох із п'ятсот двадцяти шести прокурорів. Проте Офіс генпрокурора не планує їх звільняти. Йдеться у відповіді на запит Центру протидії корупції. За півроку розслідування Де Бе Ер повідомило про підозру лише двом керівникам прокуратур із фейковими інвалідностями у Хмельницькому та Умані. На Хмельниччині із сімдесяти восьми прокурорів з інвалідністю у тринадцятьох скасовано це рішення, а тридцять дев'ять викликали на дообстеження. Зокрема, й екс-очільника Хмельницької прокуратури Олексія Олійника, який туди так і не з'явився, згодом звільнився за власним бажанням. Загалом, згідно із відповіддю Генпрокуратури, на запит Це Пе Ка звільнилося три прокурори, а ще одинадцятьох звільнили із адміністративних посад. Це означає, що вони продовжують виконувати функції прокурора, проте не на посаді керівника чи то заступника тощо. На Хмельниччині сталося Д Т П, у якій травмувалася чотирирічна дитина. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого березня близько тринадцятої години на автодорозі сполученням Красилів-Теофіполь неподалік села Чепелівка. Зіткнулися автомобіль «Тойота», за кермом якого перебував тридцятичотирирічний житель села Кунче, та вантажівка ЗІЛ під керуванням п'ятдесятичотирирічного жителя Старокостянтинова. Внаслідок автотрощі чотирирічна дівчинка, яка перебувала в авто «Тойота», отримала тілесне ушкодження. Також нагадаю, що до наслідків цієї Д Т П долучалися і рятувальники. Вони деблокували вагітну жінку із понівеченого авто. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Військовослужбовиця Шепетівської зенітної ракетної бригади збила ракету Х сто один під час російського ракетно-авіаційного удару по теплоелектростанції. Про це повідомляє повітряне командування «Захід» повітряних сил Збройних сил України. Там зазначають, що Ольга – універсальний солдат, вона працює на всіх позиціях у своїй мобільній вогневій групі, виконує обов'язки водія, номеру обслуги, навідника і стрільця, впевнено керує автомобілями ЗІЛ, «Урал» і самохідною вогневою установкою зенітного ракетного комплексу «Бук М один». Сама військовослужбовиця Ольга розповідає, що секрет успіху простий – постійне навчання. Все, що я роблю, зазначає вона, вже доведено до автоматизму. Головне – не боятися опановувати щось нове. За досягнення у бойовій роботі військовослужбовиця нагороджена почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сумлінну службу. За крадіжку автомобіля п'ять років тюрми. У Городку засудили тридцятиоднорічного чоловіка, який викрав авто із подвір'я місцевого п'ятдесятирічного жителя. Зловмисник вже має кримінальне минуле через майнові злочини. На початку грудня минулого року він скористався незамкненим вазом із ключами всередині, проїхав кілька кварталів і покинув авто. Поліція оперативно встановила його особу та затримала вже наступного дня. Суд визнав його винним. Лише за одну добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували сорок три пожежі у природних екосистемах. Загальна площа займань сухої рослинності склала сто тридцять три тисячі п'ятсот квадратних метрів. Горіла суха трава у всіх районах області. В окремих випадках надзвичайники рятували людські домівки, до яких полум'я наближалося через суху рослинність. Загалом до ліквідації пожеж було залучено сто сорок рятувальників Де Ес Ен Ес та тридцять дев'ять одиниць техніки. Також у гасінні допомагали й місцеві пожежні команди. Квітуча Україна відбудеться у Хмельницькому п'ятого квітня. Управління торгівлі вже оголосило про старт реєстрації для підприємців на виставку ярмарок. Запрошує тих, хто займається вирощуванням квітів та саджанців, а також ландшафтних дизайнерів, виробників садових меблів, дистриб'юторів міні-техніки та інвентарю. Захід може зацікавити і виробників харчової промисловості, майстрів робочої, ручної роботи та представників фермерських господарств. За більш детальнішою інформацією та для реєстрації звертайтеся в управління торгівлі Хмельницької міської ради. І наразі це все. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за захист від російських окупантів. Маємо щодня допомагати їм у наближенні перемоги, як мінімум донатами. Слава Україні! Героям слава!